Привіт, ви на каналі Аріна Стар. І сьогодні разом з вами ми будемо робити розпаковку. Так, перше із Велмарта, кстати. Вот, кстати, Велмарт, зараз вам покажу Велмарт. Усі бачите Велмарт. Так, перше це у нас морквинка. Тут їх раз, два, три штучки. Морквинки три штучки. Дальше. Дальше молочко у нас іде. Ми купляємо таке, бо мені дуже воно нравится. Я вічно п'ю молоко. Я просто кефіри, там йогурти. Ну, я кефіри, йогурти так. Я йогурти так собі, а кефіри вообще дуже редко п'ю. Я вообще не розумію, як люди це п'ють. Ну, п'ють. Ну, вообще, деяким людям нормально, деяким ні. Так, вот така. Вот так. Молочко. Господи. Дальше у нас моцарелка. Я дуже люблю вообще моцарелку насправді. Ну, це прям одна з самих любимих моїх сирів. Ну, це ж сир, да, правда. Ну, це розпаковка, це розпаковка, чесно говоря, не така ж велика, але досить велика. Не така ж велика, але досить велика. Так, далі лимон. Лимон, лимон. Інтердонато. Господи, якийсь. Ну, коротше, нормально. Один лимон, кстати, ребята. Так, що тут це таке? Це у нас помідорки. Чотири помідорки. Так, це у нас е, картопля мита. Картопля вагова мита. Тоже, кстати, чотири штучки. Моя мама колись взяла, і вона, знаєте, якою була? Якоюсь сирою, розквашеною, на каструлі, каструля та ледве не згоріла. Ну, коротше, та, та картопля, я не знаю, як вона називається, але я вам не советую. Так. Картошка. Я дуже люблю таку картошку, ну, прям вообще. Дальше літо такі от лимонаді. І також мамине та татине морозиво.
А до речі, якщо комусь сподобався розпаковка, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. На цьому ми наше відео за- закінчуємо. Але ви не переживайте, скоро вийде відео нове. Тому дивіться, слідкуйте за моїм каналом, і я обов'язково буду викладати дуже багато відео. На цьому все. Всім па-па, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Щось у нас дуже мало лайків, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і також відреагуйте на ото відео. Мені потрібно знати, чи мені уходити з Ютуба, чи ні. Воно, кстати, вже виложено, тому заходьте на мій канал YouTube Shorts і там можете написати коментарчик. Всіх люблю, всім па-па. До слідущого відео.